І всім привіт! І з вами Brothers Play. Сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire. Сьогодні ми будемо дивитися знову старий аккаунт. Так, тут маховик вийшов, мене це не дуже цікавить. І відразу ми бачимо, що в мене є скін на якомусь аккаунті. Я не знаю, що це за скін, як він називається, але непогано так він виглядає. Я пам'ятаю, ніби що я його отримав також через магічний куб. У мене тут також є скар і парафал. В принципі, такий самий парафал, який в мене і був в попередньому аккаунті. Це попереднє прям відео. Так, парафал, де він? Ось. Можна, в принципі, його взяти, побігати з ним, тому що в попередньому відео я його не брав. Ну, він в мене був, але я його не взяв, не встиг. Так, значить, магазин. Відкриваємо, забираємо всі ці награди. У мене тут дуже мало прям золота. Також ось собиття за поповнення, ваучер. Забираємо знову награди. Ну, тут не таке вже аж важне, можна подивитись, що тут по припасах. По припасах в мене тут вже немає карточки з якоїсь, типу, на безкінечні припаси якісь. В принципі, такого в мене немає. Тут я бачу, що в мене є Форд, персонаж.
Olivia and I run the largest safe haven on the continent.
Ось. Його обновили, він не такий був. Далі Леон, далі Максим і Єндру.
Watch out for my darts. Oh, man. Protect. Olivia and I run the largest safe haven on the continent.
Персонажів в мене не так багато. Нехай, в принципі, буде в мене такий фортик, такий є. Навики мене не дуже цікавлять, які там є. Я їх буду більше роздивлятися вже коли получу. Вже коли буду грати на своєму главному аккаунті. Не знаю, коли це взагалі буде, але надіюсь, колись настане такий день. <laughs> Так, давайте, в принципі, зайдемо. Що тут ще може бути цікаво? Оружие, ви бачили, що тут нічого немає, можна тако його приглянути. З транспорту тут ніц немає. Єті тут один питомець ви бачили також, ось. То єті він повсюду прям мене. Далі досок в мене немає, стінок в мене немає. Ще що тут є, в принципі, цікаве. Давайте зайдемо на склад. Така зачіска це йшла разом з набором. Елітний боєць. Також є ось така маска. Тобто в мене тут не таке вже ж все важне. От. Я навіть не бачу смисл довго затягувати з цим аккаунтом. Можливо, ми зараз перейдемо на інші відразу. Ось також в мене є ось Слава Мерлов, такі от. Таке ось взуття, також є неоліт, якась обувь. Скоріше всього, армійські сапоги. Я получив це всій одяг. Такі всі сапоги в В цьому, як він називається, в алмазному джекпоті. Зараз його вже немає. Також я отримав ось такий лутбокс, він також давався ніби за уровень. Так, ще щось я таке припоминаю. Профіль тут в мене аватарки, в принципі, така аватарка була в попередньому аккаунті. Стандартний цей. Також є музика. Но я її не буду включати, можливо, вона палівна. Так, значить. Прочі, тут також у мене є чертеж якийсь і нічого такого ж цікавого немає більше. Тут навіть немає що відкривати, взагалі нічого тут немає. Тому давайте, напевно, можливо, не знаю, раз зіграємо. Можна раз зіграти і далі перейти відразу на слідуючий аккаунт. У мене, напевно, немає брата добавленого в друзя. Зараз, в принципі, я добавлю свого брата, або брат добавить мене, немає різниці. Так. Зараз я буду вписувати ID, чого я не зрозумів. Треба буде мені поміняти трошки в настройках. У мене клавіатура не так, як потрібно. Так, зараз я буду вводити ID, в принципі, брата. Якби я знав, то я би підготовився раніше. Так. Надіюсь, я правильно все вписав. Все є. Давайте раз зіграємо хоча б. Зіграємо ми щось дуже бистреньке. А, то в мене тут навіть немає восьмого уровня, серйозно? У мене тут сьомий уровень, 3 лайка. Тобто, ну прям дуже мало всього. Давайте зіграємо, значить. Ну, нехай буде ультиматум раз. То що, ну, не знаю навіть, що можна швидше зіграти. Тільки ультиматум. Зіграємо дуо разом з братом. Погнали. Тільки одна катка, і я, в принципі, переходжу на наступний аккаунт. Просто подивитись, як цей аккаунт виглядає. Візьмемо ми, значить, моє не дуже улюблене Desert Eagle. Будемо вчитися, нічого страшного. Брат також його не дуже любить, але треба грати <laughs> з того, що не дуже любиш, щоб потрохи до нього привикати.
Я, чесно, М500 більше люблю грати. З М500. Щось там пробую відтягувати, хоча б попасти. Блін, він вже десь бігає. Я його пропустив трохи. Не знаю, де він зараз. О, якщо чесно, не знаю, як так вийшло. У мене взагалі емоції якісь є чи? Ні, та які емоції, про що тут говорити? Цей аккаунт я навіть не знаю, для чого я його створив. Знов хедшот, я не знаю, це прям <laughs> хедшот машина. Хтось вийшов вже. Так, значить, чекаємо, поки противник вибере, з якого оружия нам грати. Ну, скоріше всього, це якраз той противник, який вийшов. Того вибралося оружие автоматично. Можливо, вони вже й двоє не грають. А ні. Та то все. Нехай той вже також виходить. І все, і будемо завершувати. Ну, такий от в мене скін. Не дуже, в принципі, такий вже аж крутий. То, що дуже мало мене. А, все, він якраз вийшов. Дуже добре, будемо вже завершувати. Все, в принципі, виходимо з цього аккаунта. Це мені, звичайно, потрібно буде трішки времени, щоб перейти на інший. Добре. В принципі, давайте зустрінемося на наступному аккаунті. Ми продовжуємо грати вже на наступному аккаунті. Подивимося, що тут вже є. Тут я бачу елементарно, але тільки інший одяг. Прямо ніби Створили, знаєте, один аккаунт і другий аккаунт просто-напросто під одяги. Тобто ось солдат ЧС і прям похожий і ще новий одяг був на попередньому аккаунті. В принципі, ось такі окуляри. Тут також я бачу, нічого цікавого немає на цьому аккаунті. Знову по колекції тільки одна доска. По емоціях нічого, по транспорті також нічого. В профілю тут тільки от зимні ліпістки. Тут також нічого немає. Щось зараз аккаунти прям пустенькі в мене. Не знаю, що так. Ну, в мене є такі аккаунти, на яких я дуже довго грав. Так, магазин. Открить, окей. Так, далі, що в мене по оружію цікаво? А в мене по оружію навіть нічого й немає. Ясно, цікаво. Дуже. Давайте відкриємо, в принципі, з два рази. Раз безплатну попитку. І, кстати, в попередньому аккаунті ось той, що був, не відкрив. Але там нічого страшного. Давайте відкриємо тут два рази джекпот. Нічого не вибили. Та й ладно. Все, в принципі, ось такий аккаунт. Я навіть не знаю, а що тут показувати. Давайте знов зіграємо. Так. Я навіть не ультиматум. Та ні, давайте битву отрядів, тому що смисл знов то саме грати. Тут в мене взагалі шостий уровень всього-навсього. Просто смішно. Початкові аккаунти. Так, брата вже новий сет. Нікнейми в мене тут, мені здається, я просто-напросто нажимав рандомні і вони створювалися. Ну, таке, в принципі. Це ігра дитинства, як можна сказати. Наша разом з братом. На телефоні іменно. Попробуємо з М500, чому б і ні. Мені якось без різниці, чи виграю я, чи програю. Просто відпочиваю. Щось мені здалося, що хтось став вукунгом і типу став кустиком. І все.
Ой-ой-ой, хтось ззаді. Ну все, мене зажали з двох сторін. Брат залишився один. А тут все.
Quadra kill.
Що за фігня? Ми граємо. У мене шостий уровень початківець, а тут майстер грає. Коротше, вже Free Fire немає як ставити якихось, ну, типу, по рангу однакових. У мене ж бронза перша, і брат не так часто грає. Вони поставили проти нас майстрів. В одному з відео у нас взагалі були якісь грандмайстери, ми грали королівську битву. Коротше, щось. Вже немає ігроків так, щоб їх співставити по рангу. Того Free Fire, напевно, кидає вже любих ігроків, що просто-напросто вони почали грати, а не довго чекали на катку.
Навык еще не готов.
First blood.
Thanks.
Ззаді, ззаді. Не встиг. Ну, давай.
Помогите!
Що став там, бля?
Помогите!
Навык еще не готов.
Вон я вже бачу.
Thanks.
Угу. Ну, я надіюсь, хоч цей. Да, ми зараз ще й програємо. Ясно.
Quadra kill.
Понятно. Да, проти нас просто майстрів лупнули і все, і грайте як хочете. Так, беремо, значить, якесь інше оружие вже. Навіть <laughs> не знаю, яке брати. Мені якось без різниці, що грати. У мене ні на яке оружие нема скіна, нічого на цьому аккаунті.
Ну.
First blood.
Та що ж таке? Неудобне просто місце тут. Ого. Вон біжить. Хо-хо-хо. Красиво так його вийшло вбити. Що це за звук? Я не знаю, чи це в мене тільки, чи так всіх.
Вижу врага. Тут есть ресурсы.
А, мені ж три шльома. Взяти би горизолін. Що за звук? Це, напевно, якийсь баг вже. Рома побіг сам, це було не дуже хороше рішення.
First blood.
Ну все. Ясно. Щось ми розбіглися, той туди, той сюди, тут цей взагалі тут стоїть. Цього навік якийсь дебільний, блін, все время якийсь один звук. Я би на нього, <laughs> бляха-муха, якийсь скаргу зробив. Він ж заважає цей звук, навіть слухати щось це робити. Навіть когось, наприклад, слухати, де хто стріляє в навушниках, то це взагалі неудобно.
Можна якось виключити цей звук? Отак я зроблю собі, тому що, ну, це взагалі так неприятно його слухати, що капець. Дебільний навик. По-іншому я не назву. О, це ще й не сюди стрибати. В мене попадуть цікаво через це.
Вижу врага.
Так, погнали далі. А, це ж я один лишився ще. Блін, якщо я зараз програю, це буде піпець.
Double kill.
Все. Так, граємо далі. Поки що ще живемо. <laughs> Так, візьмемо, напевно, АВМ-ку. Або ні, Скар.
Тут есть ресурсы.
Зараз опасно грати АВМ-ку.
Thanks.
Нехай бігають поки. Ми зараз їх потрошки побиваємо. Нехай попробують тільки. Да. Ось якраз вийти так, щоб ми змогли в них попасти. Опа, зліва обходять.
First blood.
Що ззаді? Так, ще один. Це вже з другої сторони.
Double kill.
Просто треба дійствувати в команді та й все. Нехай вони собі там бігають, що хочуть, то і роблять, але ми виконуємо свій цей. Собі стали на позиції, розстріляли їх всіх і все. Не завжди так вийде, звичайно, але старатись, щоб так було. Так, у мене вже повнено всякого луту, мені вже нічого не потрібно.
Need equipment.
Ні, тут позиція не дуже добра. От прям дуже отвратительно прям. Ой-ой-ой.
First.
Бляха. Та що ж таке, нікого немає, ніхто не може підійти помогти. Ну що ж. О, добре ж хоч виграли. Напевно, це все, в принципі, якраз виходить, це що, 14 хвилин і ще плюс, там, по-моєму, 11 хвилин. Якраз, в принципі, виходить. Навіть не знаю, 25 хвилин. Що тут ще показувати? У мене виходить якраз такі аккаунти, два не дуже класних. І тут навіть немає що взяти на прев'юшку. Хіба взяти ось цю дівчину і, наприклад, того пацана. Я не знаю. Може якось так нажму, де тут склад. Хоча б якось тако, щоб я його вирізав. Да, отако приблизити, нехай буде хоча б так. Бо реально зараз це відео вийшло, сам розумію, таке. Прям не дуже цікаве, я б сказав. Тому що ну тут два аккаунта і прям два попалися, що там нічого немає. І нічого не вибили, взагалі нічого немає. Пусто. Не знаю, як я це відео навіть назву і взагалі <laughs> нічого, чесно, не знаю. Хорошо, добре. Всім дякую за перегляд. А ну, по персонажах. А, я ще по персонажах нічого не показав. Тут в мене є Гомер навіть. Ого.
Maybe it's time.
І Нікіта, і Леон, і Максим, Єндрю, Уна і Премій.
Time.
Ну, хоч Гомер є, якщо чесно.
To leading
Також на складі, що в мене тут виходить? На хлопця щось є з одягу? Та є, ви самі, в принципі, це все бачите, там немає що дивитися навіть. Все таке не дуже. Добре, всім дякую ще раз за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока. В принципі, ще в кінці хочу сказати те, що я, можливо, лишу ссылку на відео там на одному з цих аккаунтів. Колись я зазняв там одне відео по Free Fire, просто показав, як виглядає самоліт у 2021 році, там BOOYAH, помню, торгові автомати і там ще, можливо, щось. І лобі, по-моєму, як воно виглядає в королівській битві. Якщо комусь цікаве, може, в принципі, переглянути там ніби на 3 хвилинки. В принципі, так то все.